Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 368 за підручником 7 клас алгебра автора Олександра Істера. Почнемо з першого. Завдання у нас простеньке: обчислити, так? 0,25 в сьомому степені помножити на 4 в сьомому степені. Звичайно, ми можемо все взяти в дужки, так? Ну, тобто не все, а наші множники перемножити і разом піднести до самого степені. 4 помножити на 0,25 це буде одиниця, одиниця в сьомому степені це буде одиниця. Добре, поїхали друге. Я думаю, ви вже розумієте, що так само. 1 сьома, так, у п'ятому степені помножити на 14 у п'ятому степені. Нам тут добре, тому що однакові степеня. Тому ми можемо їх перемножити. 1 сьома помножити на 14, але це тільки тоді, коли у нас однакові степеня. Дорівнює 7 і 14 у нас скоротиться, залишиться 5, 2 у п'ятому степені. Ну, це треба порахувати. 2 на 2 – 4, 8, 16, 32. Так? Буде 32. Прекрасно. Переходимо до третього. Так, 1,1 у дев'ятому степені помножити на 8 дев'ятих у десятому степені. Ось. Ну, степеня різні. Що ж робити, так? Ну, давайте перетворимо на правильний дріб. 1 помножити на 8 буде 8, плюс 1 буде 9, 9 восьмих. Так. У дев'ятому степені помножити на 8 дев'ятих. <laughs> Цікаво перевернуто. Так? Добре, ну що ми можемо тут зробити? Ми можемо розкласти 8 дев'ятих у десятому степені на ті степені, які нам потрібні. В якому сенсі? У нас же 9 восьмих у дев'ятому степені, так? Тому нам треба ще одне число, яке буде в дев'ятому степені. А ми можемо зробити так: 8 дев'ятих у дев'ятому степені помножити на 8 дев'ятих. Знаємо, що при множенні степеня додаються, тому це буде, якщо перемножити, 10 степінь. Прекрасно. Пишемо дорівнює. І що в нас виходить? У нас в дужках беремо 9 восьмих помножити на 8 дев'ятих, так? В дев'ятому степені один же степінь можемо, не маємо права. Добуток двох обернених чисел дорівнює одиницям помножити на 8 дев'ятих. Тобто у нас одиниця помножити на 8 дев'ятих, буде 8 дев'ятих. Так, і останнє четверте.
1,5 у сьомому степені, так, помножити на 2 третіх у дев'ятому степені. Не лякайтеся, нічого тут страшного немає. 1,5 ми розуміємо, що це 3 других, так? 3 поділити на 2 буде 1,5. У сьомому степені, так, помножити. Щоб багато не розписувати, ми розуміємо, що 9 це в нас 7 плюс 2. Тому розкладаємо 2 третіх у сьомому степені помножити на 2 третіх у квадраті. Так, дорівнює. Перших два беремо в одні дужки, 3 других помножити на 2 третіх. Розуміємо, що це у нас буде одиниця, так, у сьомому степені. І помножити на 2 третіх у квадраті. У нас залишається. Ну, все. Так, це у нас одиниця. Залишається 2 третіх піднести до квадрата. 2 у квадраті це буде 4, 3 у квадраті це буде 9. Все. Це і буде розв'язком. Дякую за увагу.